Отож, звідки ж летів дрон, який упав на територію Польщі? Анна Львова, Польське радіо для України, найважливіші новини. Вітаю! На польсько-білоруському кордоні знову гаряче. У селищі Осини, неподалік Любліна, на кукурудзяному полі декілька днів тому впав безпілотник. Прокуратура підтверджує, існує дуже висока ймовірність, що апарат прилетів саме із території Білорусі. Дрон розлетівся на частини, але слідчим вдалося знайти одну велику деталь із написами, ймовірно, саме корейською мовою. Є й інша версія. Апарат нібито міг зачепити лінії електропередач, де видно свіжі пошкодження. Міністр закордонних справ, віце-прем'єр-міністр Польщі Радослав Сікорський вже заявляв про порушення повітряного простору. Крім того, він вже анонсував офіційний протест. А от міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш, віце-прем'єр, звинувачує Росію у свідомій провокації. Варшава направила Москві ноту протесту та вимагає негайних пояснень. Польська влада підкреслює, що йдеться не лише про порушення суверенітету, але й про черговий елемент гібридної війни, яку Російська Федерація веде проти Європи паралельно із агресією в Україні. Отож, що ж ви думаєте про це? Звідки цей безпілотник на території європейської країни, на території Польщі? Пишіть у коментарях.